Жодних згадок про війну та Збройні сили України. Компанія PepsiCo у центрі скандалу. У своїй рекламній стратегії підприємство заборонило підтримувати Україну. Про це повідомила ініціатива Business for Ukraine, яка відстежує присутність міжнародного бізнесу у Росії.
Ні згадок про війну, військовослужбовців, ні підтримці України та армії. Описано у розділі обмеження PepsiCo. Нагадаємо, у вересні Національне агентство з питань запобігання корупції визнало компанію спонсором війни, адже вона досі веде бізнес у Росії. Одночасно продає свою продукцію в Україні. Це не лише напої Пепсі, а й соки «Садочок», «Сандора», «Севен Ап», «Ліптон», «Мірінда», молочну продукцію «Агуша», «Марійка», «Чудо», «Слов'яночка» та снеки «Лейс», «Хрумтім», «Чітос» і «Бурітос».
До слова, за перший рік повномасштабного вторгнення компанія PepsiCo збільшила свої доходи в Ерефії на триста тридцять три відсотки. Лише податків до бюджету Московії дві тисячі двадцять другого року вона сплатила сто п'ятнадцять мільйонів доларів США. Раніше чипси Лейс компанії PepsiCo були знайдені у харчових пайках російських солдатів.